Воно безмежне і гаряче, любов'ю сповнене горить. Буває, часом гірко плаче, а часом трохи защемить. Це серце мами терпеливе, найменшим ласку віддає. А ще воно таке вразливе, нам сили й духу додає. Це серце мами терпеливе, найменшим ласку віддає. А ще воно таке вразливе, нам сили й духу додає. Матуся серце шанобливо, цінуйте ви бережіть, до нього ставтесь особливо, слова подяки говоріть. Тож кожен день і щохвилини добром віддячуйте щораз, бо мама і біді прилине, і серцем зрозуміє вас. Тож кожен день і щохвилини добром віддячуйте щораз, бо мама і біді прилине, і серцем зрозуміє вас. Мамине серце любов'ю сповнене горить, мамине серце, цінуйте ви бережіть, мамине серце любов'ю сповнене горить, мамине серце, цінуйте ви бережіть. Мамине серце, цінуйте ви бережіть, цінуйте ви Цінуйте ви і бережіть.
Дорогі діти, вітаю усіх на планеті дітей. Щойно я зустріла пані Ольгу Банах, яка розшукувала мале руде лисенятко. Воно дуже втомилось, бо довго мандрувало, щоб знайти щастя для своєї мами. І я попросила пані Олю перепочити і розповісти нам з вами, як усе було. Отож, слухаємо історію від нашої гості.
Вітаю вас, любі діти, на нашій планеті дітей. І сьогодні я вам хочу прочитати чудову філософську казку про лисенятко, яке шукало щастя. Щастя для своєї матусі. Отже, книжечка називається «У пошуках щастя». Написала цю книжечку Ульріки Мочіоніх. Посеред лісу, у самій його гущавині, жило маленьке лисенятко з матусею лисичкою у затишній хатинці. Як падала на землю ніч, вибиралися вони у ліс. Гостренький носик відчував знайомий дух нічної стежки, але вже розумне було лисеня, не згірше за маму. Вдень мале любісінько лягало, до мами пригорталось тісно і мріяло про те, коли вже виросте і набереться ума розуму. Якось по обіді, коли у повітрі віяло осінню, і з перших дерев полетіли вниз листочки, мама лисичка мовила: «Сьогодні ми нікуди не підемо, щось мені не здужається. Та не сумуй, якби мені десь узяти трішки щастячка, я б швидше одужала». Малюк заметушився біля свого дерева, туди, сюди. Як би він хотів знову побігати по лісу з мамою. Але ж хіба не казала вона, що їй потрібно трішки щастя, щоб одужати? Малий прикипів до землі і припав оченятами до густого лісу. «Щастя, я тебе неодмінно знайду», пробурмотіло лисеня і побігло собі стежкою. Довгенько довелося йому бігти знайомою дорогою, аж трапилася білочка. «Добрий день», – поштиво мовило лисеня, «а я оце шукаю щастя. Ти часом не знаєш, де його знайти?»
Звісно, знаю, діловито кинула білочка. Круть, верть, вона миттю заскочила на сусіднє дерево. Щастя живе під землею, гукнула хвостата хитрунка згори. Там бо я тільки-но сховала смачного жолудка. Ех-хе-хе, яке щастя взимку дістати його з-під товстої снігової ковдри. Ех-хе-хе. Малий лис поглядав, як швиденько сновигає білочка. Хм, чи не блекоти вона, бува, об'їлася? Хіба ж від жолудка, схованого під землею, його матуся видужає? Він побіг собі далі і перегодом побачив сороку. Вона кублилася у гнізді на високій ялині. Сороко, білобоко, ти, певно, знаєш, що таке щастя? З надією сказало лисеня. Кожному, хто сидить так високо, звідти добре все видно. Скрекеке, скрекеке, обурилася птаха. Ех ти, чотири лапи й хвіст! Нічого ти у цьому світі не тямиш. Хіба є щось краще за те, що блищить і міниться? Швидко розпростерла вона крила, закриваючи свої скарби. Ти впевнена? Спитало недовірливо лисеня. Скрикике, скрикике, звісно, впевнена, жовторотику. Але ти сам його повинен знайти. Малий лис потрюхикав, далі замислившись. Хай би що блищало й мінилося, невже матусю воно може вилікувати? Певно, сорока теж помиляється. Раптом між дерева шугнув різкий вітер, і ліс раптом зробився чужий і загадковий. Зустрівши зайця, мале лисеня зраділо не на жарт. Як справи, куцохвостий? Покажи мені, може, ти знаєш, де знайти щастя? Заєць затремтів усім тілом. Щастя, щастя, це, це тоді, коли мене не з'їсть жоден лис. Зацокотів він зубами і рвонув чимдуж геть. От страхополох, похитало головою лисеня. Хіба такий здоровань, як ти, вміститься у моєму животі? Крикнув малий лис. Але заєць його вже не чув. Рудий мандрівник ще не одну годину бігав лісовими нетрями, аж доки не захопила його ніч. І якоїсь миті на узліссі він побачив яскраво освітлені людські будинки. Як це я раніше не здогадався? Люди точно знають, де мені знайти щастя для матусі. З усіх лап побіг він до якоїсь хати, залитою надто яскравим світлом. У садку стояв хлопчик і махав йому рукою.
Я шукаю е, щось для своєї матусі, а зветься воно щастя. Їй не здужається. Чув про таке? Пропищало знесилене лисеня. Та з дому вибігли батьки хлопчика і схопили його за руку. Не підходь занадто близько до звіра. Хто зна, може, він хворий? Вигукнув батько. Родина повернулася в дім. А мале лисеня зосталося саме у садку. Це не я хворе, а моя мама, гукнуло воно сумно їм услід. Поволеньки побрів малий лис назад у ліс. Чому ніхто не може йому допомогти? Певно, щастя і справді щось особливе. Раптом у темряві щось зблиснуло. Рудий мандрівник обережненько підкрався ближче і ось уже зустрів поглядом мудру сову. Як добре, що я тебе тут зустрів, мудра сово, зітхнув він. Хіба не ти наймудріша на весь ліс? Покажи мені, будь ласка, де живе щастя? Обдивилася сова малого з ніг до голови. Ходи-но, хлопче, та й швидше додому, прошепотіла вона і полетіла геть. І враз запала у великому темному лісі тиша. Що йому тепер робити? Якщо навіть мудра сова не може допомогти, то на цілий ліс нема нікого, хто б знав дорогу до щастя. Малий лис вирішив, що й справді час йому додому. Коли перше сонячне проміння почухало лисеняті носа, воно добулося власної хатини. У животі бурчало, мале ледь трималося на лапах. Яке щастя! Ти повернувся! Вигукнула матуся лисичка і ніжно потерлася своїм носом об синочковий. Ова! Її хворобу як рукою зняло. Лисеня збентежено опустило очі додолу. Це ж мама гадає, що я приніс їй щастя. Попоївши, миле лисеня пригорнулося до матусі лисички солоденько. Мушу щось тобі сказати, мамо, прошепотіло воно тихенько. Це не я знайшов тобі щастя. Матуся посміхнулася і ніжно глянула на сина, мружачись. Щастя, солодятко ти моє, живе в кожному з нас. Не треба його шукати.
Мовила вона за хвилю. Нам слід лише його розгледіти. Знаєш, найбільше щастя для мене те, що я маю такого славного малюка, як ти. І наразі лисеняті стало спокійно і потепліло у животику. Зраділо воно, і здалося малому, що десь там раптом заворушилося щастя. Ось воно як! Так просто живе собі в кожному з нас і ніколи від нас не втече? Отож бо, якщо це так, то я собі тихенько посплю. Ось так, любі дітки, і матусі, татусі, бабусі і дідусі. Мудра лисичка мама навчила своє лисенятко відчувати щастя. І хочеться цього вам побажати. Щастя є в кожному з вас, тільки потрібно навчитися його відчувати.
Дякую нашій гості Ользі Банах за розповідь. Сподіваюсь, що ви, діти, ще раз переконались, що справжнім щастям для мами, для тата і для усіх рідних і близьких є саме ви. І саме такою щасливою є наша планета дітей Львівського радіо.
Холоди на землю впали, холоди, молодий сумує місяць, молодий, він свою шукає зірку, Монамур зітхає гірко, а у місті тисячі доріг, і всюди сніг, всюди сніг. Холоди замкнули брами, холоди, може мідний гріш, а може золотий. Хтось подасть тобі, як вечір, обійме шарман за плечі, або буде бійка мозку струс, у місті тисячі спокус. Холоди не замерзають почуття, у Різдво змінити легко все життя. Шершеля фам, ти хлопець спритний, комаля гербуть непохитний, бо у місті, де живе вона, твоя одна любов одна.